130 років праці, традицій, розвитку та творчості. Кременчуцька міська публічна бібліотека відзначає своє особливе свято пам'яті. До цієї знаменної дати кременчуцькі бібліотекарі організували низку заходів, які триватимуть 10 днів, аж до 31 січня. Саме у цей день в 1893 році відбулося урочисте відкриття бібліотеки.
Сьогодні ми будемо вітати наших колег, вшановувати пам'ять колег, які пішли за цей час від нас. І ізюмінка, родзинка цього заходу в нас буде книга рекордів бібліотеки. Ви узнаєте, яка сама велика, сама мала книга, сама стара газета, самий старий звіт за нашу роботу, найкращий масовий захід, найбільший ролик на YouTube-каналі, який зібрав перегляди. Ну і взагалі про колектив послухайте дуже багато цікавого.
Також працівники підготували виставку техніки, якою бібліотекарі користувалися за час своєї праці в храмі знань. Від пера до ручки, від друкарської машинки до комп'ютера.
Телефони, гусяче перо, пап'є-маше, чорнильна ручка, карандаші, друкарська машинка, різноманітні трафарети, які добре пам'ятають школярі, студенти, ті, хто навчався, які робили стенгазети, писали реферати. Також це все використовували бібліотекарі у своїй повсякденній роботі. І грамплатівки, ось такі програвачі були. Були різноманітні діафільми, діапозитиви, слайди. Це все показували, щоб зацікавити людей, щоб зробити розповіді, заходи цікавішими.
Заступниця міського голови Ольга Усанова привітала всіх працівників бібліотеки з ювілеєм та відзначила, що попри тотальну діджиталізацію сучасного світу, бібліотека завжди житиме.
Незважаючи на те, що ми живемо у часи тотальної діджиталізації, і скоро в смартфоні ми будемо мати всі функції і держави, і місцевого самоврядування, і лікарі у нас в смартфоні, і вчителі у смартфоні, але жива бібліотека залишається живою, тому що тут скарбниця наших знань. Тут є книги, які, скільки б часу не пройшло, залишаються джерелом нашого духовного просвітління. І коли ти гортаєш сторінки цих книг, ти відчуваєш той подих часу, який неможливо спинити. Але навчатися треба завжди, і книга нам у цьому завжди буде допомагати.
Цей захід присвячений бібліотеці, бібліотекарям, читачам. І сьогодні дуже важливо зберігати пам'ять про тих людей, які були з початку створення бібліотеки, які формували її як загальноукраїнський відомий заклад, тому що нашу бібліотеку знають у всій Україні.
З нагоди святкування 130-річного ювілею Кременчуцької публічної бібліотеки усіх охочих та любителів книжок запрошують на святкові заходи. Артем Ребров, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.